Як показує моя практика, то в мене є дар пояснити, але має бути бажання взяти. Нікого неможливо ні навчити, ні змінити. Людина весь час завжди висловлює намір розвиватися, і це внутрішній намір, еволюціонувати, і це внутрішній намір. Тому ось так. Чому не налазить на голову ментально незрілим людям? Тому що доторк до поля провідників і вчителя для ментально незрілих людей кожного разу стає тригером внутрішнього болю, внутрішньої кризи, внутрішньої травми, і в основному об провідників, вчителів і авторитетних осіб раняться своїми недозавершеними певними формами визрівання, які не закриті в стосунках з материнським і батьківським аспектом. От і все. І оця звичка так перекладати там якісь несвідомо, звичайно, там якісь свої очікування на трансляторів, вона насправді має пояснення. Тому все, що дратує, треба, як то кажуть, тихенько собі присвоїти і з цим розбиратися.